Уявіть, що ви спускаєтеся на зміну в темну шахту Сан-Хосе. Раптом ви чуєте сильний гуркіт, і шлях на поверхню зникає за тоннами каменю. Це історія про шахтарів, зачинених у шахті Сан-Хосе в Чилі, де інженерна майстерність і наука боролися з глибиною пів кілометра, щоб повернути їх до життя. Чому обвалилася шахта Сан-Хосе? До чого тут НАСА? Чи вижили шахтарі в ізоляції та як саме змогли пробурити шлях до сховища? п'яте серпня дві тисячі десятого року. Шахтарі працювали в шахті Сан-Хосе. Робота йшла за планом, водій вантажівки прямував до поверхні, транспортуючи видобуту руду. На останньому підйомі він почув оглушливий гуркіт, неначе завалився величезний хмарочос. У дзеркалі заднього виду він побачив, як з гирла шахти виривається гігантська хмара пилу. В кабінеті, приблизно за тридцять метрів над входом до шахти Сан-Хосе, директор Карлос Пінілья почув гучний гуркіт. Спочатку він подумав, що це звичайний вибух у шахті. Такі часто траплялися і не надто його бентежили. Та шахта Сан-Хосе мала темну історію. Кілька років тому її закрили. Шахтарі травмувалися, втрачали кінцівки, а деякі гинули. Гуркіт не вщухав, стаючи дедалі тривожнішим. Пінілья підняв слухавку і почув схвильований голос. «Біжи на двір, подивися на головний вхід». Вийшовши, він завмер. З гирла шахти виривалася гігантська хмара пилу, видовище якого він ніколи раніше не бачив. Гігантський валун розміром із сорокап'ятиповерховий будинок відірвався від скелі, пробив стіни шахти та викликав ланцюгову реакцію. Обвал перекрив пандус, що вів до поверхні, відрізавши шлях назовні. Спостерігаючи за катастрофою, Карлос Пінілья відчув, як його кар'єра опиняється під загрозою. Ця аварія могла знищити гірничо-добувну компанію. Керівництво вагалося, чи повідомляти владу, але після кількох годин напружених дискусій все ж вирішили сповістити про трагедію.
On August fifth, the San Jose mine in northern Chile collapsed.
The miners were working at a depth of around four hundred fifty meters when the rock above them collapsed. Nothing has been heard of them since.
Новина блискавично поширилася, привернувши увагу всієї країни. Президент Чилі Себастьян Піньєра та міністр гірничої промисловості Лоуренс Голборн негайно перервали міжнародні візити й прибули до шахти. Там сформували кризову групу для координації рятувальних робіт. Водночас родичі шахтарів зібралися біля шахти і облаштували там намети. Їхній табір, названий Кампаменто Есперанса, поселення надії, став символом віри в порятунок. На той момент світ на поверхні не мав уявлення, чи живі шахтарі. Тривога зростала. Влада шахти сподівалася, що шахтарі дісталися до сховища, розташованого на глибині сімсот тридцять метрів всередині шахти. Шахти оснащені системою вентиляції для забезпечення належної циркуляції повітря. І ці канали зазвичай мають аварійні сходи для виходу шахтарів у таких ситуаціях. Тож рятувальна команда розпочала спуск до сховища через вентиляційну шахту. Але коли вони пробралися вниз до шахтарів, сталося те, чого всі боялися. Відбувся другий обвал, який повністю заблокував вентиляційний шлях. Увесь прогрес зупинився, повернувши всіх до початкової точки. Для сімей шахтарів це була жахлива ситуація, і діяти потрібно було негайно. Їхні протести тільки посилили напругу. У відповідь уряд залучив експерта, інженера Андре Сугарета, щоб очолити рятувальні роботи. Сугарет був видатним і дуже досвідченим інженером-будівельником у гірничій справі з великим досвідом роботи з шахтами в Чилі. Спершу йому потрібно було з'ясувати, чи взагалі живі шахтарі. Сугарет знав, що якщо вони дійсно живі, вони мають бути або в майстерні, або в сховищі. Це були єдині місця, де були запаси їжі на три дні. Сугарет і його команда розпочали амбітне завдання створення кількох шахт, що з'єднують поверхню з глибинами шахти. Вони сподівалися знайти шахтарів за допомогою одного з бурів. Рятувальна команда розпочала буріння тринадцятисантиметрових розвідувальних свердловин у шахту. Процес був повільним. Після двох тижнів буріння успіху не було. Один за одним бури поверталися з місії з порожніми руками, не показуючи жодних ознак життя. Найочікуваніший момент настав, коли вирішальний бур дістався до першої майстерні, але там нікого не було. Незважаючи на невдачу, кілька бурів, що продовжували роботу, залишали надію. Минуло вже сімнадцять днів відтоді, як шахтарі опинилися в пастці, і останній розвідувальний бур досяг глибини шістсот сімдесят метрів, наблизившись до сховища лише на двадцять метрів. Коли він нарешті з'явився, на ньому був важливий знак. Бур був покритий червоною фарбою. Всередині бура вони знайшли кілька забруднених шматків паперу.
Estamos bien en el refugio Los treinta y tres.
Незважаючи на те, як захопливо світ відреагував на те, що шахтарів знайшли, ті, хто брав участь у порятунку, знали, що знайти шахтарів було найлегшою частиною. А от справжній виклик, він був попереду, оскільки ніхто не мав чіткого плану, як безпечно витягти їх з такої глибини. Пустельна порода в Сан-Хосе була неймовірно твердою, а застарілі карти шахт залишали рятувальників фактично бурити наосліп майже на кілометр під землею. Єдиний доступний бур, здатний виконати це завдання, Страта дев'ятсот п'ятдесят, потребував значної кількості води, а найближче джерело було за годину їзди. Зрештою, вони були в найпосушливішій пустелі світу. Страта дев'ятсот п'ятдесят була розроблена для створення ідеально прямих отворів, що означало, що тепер їм доведеться створювати новий вертикальний тунель. Зі швидкістю в середньому двадцять метрів на день, яку міг забезпечити цей бур, операція мала бути дуже повільною. З таким темпом знадобилося б щонайменше чотири місяці, щоб витягнути шахтарів на поверхню. Незважаючи на неможливість місії, рятувальники не здавалися, і Страта дев'ятсот п'ятдесят, пізніше відома як План А, розпочала буріння. Під час першого зв'язку рятувальна команда запитала шахтарів, як вони виживали до того часу. Шахтарі розповіли, що вони всі ретельно розподіляли запаси провізії в сховищі, призначені лише на три дні. Протягом вісімнадцяти днів їхній раціон складався лише з однієї чайної ложки тунця, ковтка молока та чверті печива на кожного щодня. Щоб уникнути зневоднення, вони були змушені пити воду з системи охолодження машин, хоча вона була забруднена моторною оливою. Для тих, хто був на поверхні, було очевидно, що умови були жахливими, тому чилійський уряд звернувся до експертів, зокрема до лікарів НАСА та командирів підводних човнів, а також до фахівців із психічного здоров'я, які мали досвід роботи в екстремальних умовах. Разом вони розробили режим, що включав дієту, вправи та розваги, щоб підтримувати стабільність шахтарів під час їхнього тривалого перебування під землею. Шахтарі були дуже голодними, але експерти НАСА порадили не відправляти відразу їжу. Будь-хто, хто був позбавлений їжі протягом п'яти-семи днів або більше, не має фосфатів і калію, необхідних для перетравлення вуглеводів. Будь-яке переїдання могло спричинити серцеву недостатність. Чилійська влада вирішила дотримуватися порад експертів НАСА і діяти дуже обережно та повільно. Спочатку вони надали кожному з тридцяти трьох шахтарів енергетичні напої, що містять калій, фосфати та добавки вітаміну Б.
І вже з часом вони почали передавати звичайну їжу – фрикадельки, курку та рис. Увесь світ був захоплений моторошною ситуацією шахтарів. Серед тих, хто спостерігав із жахом, був американський експерт із буріння Брендон Фішер. Усвідомивши, що його бурова компанія володіє технологією, яка може допомогти, він вирішив діяти. Сів на літак, і на тридцятий день він та його команда прибули в пустелю Атакама з американським буром Шрам Т сто тридцять. Шрам Т сто тридцять мав удвічі більшу швидкість, але його недоліком була маневреність. Задля цього виклику команда Брендона зіткнулася з важким рішенням. Вони пожертвували одним із трьох свердловин, що постачали кисень шахтарям. Ця жертва дозволила б їм використати наявний пілотний отвір як орієнтир. Щоб цей план спрацював, їм довелося розробити спеціалізовану головку молота для бура, щоб забезпечити точне слідування за свердловиною. Минув місяць після обвалу, і тепер план Б був у дії. У разі успіху цей план міг звільнити шахтарів менше ніж за шість тижнів. Однак ніхто не знав, чи витримає спеціально створений молотковий бур Брендона величезний тиск цього завдання.
Оптимістичні прогнози. Чилійські рятувальники закінчать бурити тунель до заблокованих шахтарів на початку листопада. Про це заявили геологи, які працюють на місці обвалу. Наразі вдалося пройти триста метрів з семисот, які відділяють гірників від поверхні землі. При цьому рятувальники зазначили, що наразі бурять лише вузький тунель, який згодом доведеться розширяти, щоб підняти шахтарів на поверхню. На місці обвалу паралельно працюють два бури. Час від часу їх доводиться зупиняти, аби розчистити тунелі від породи. Тим часом в одного з заблокованих шахтарів народилася дитина. Дівчинку назвали Есперанза, у перекладі з іспанської «Надія». За народженням дівчинки шахтар та його товариші спостерігали за допомогою відеокамери. Нагадаємо, обвал на вугільній шахті в Чилі стався п'ятого серпня. Заблокованими під землею опинилося тридцять три гірники.
Зовнішня підтримка була вражаючою. Папа Бенедикт запропонував свої молитви, надіславши освячені чотки. Давид Вілья, центральний нападник національної збірної з Іспанії з футболу та нащадок шахтаря, надіслав дві футболки з автографами та словами підтримки. Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун також висловив свою підтримку і переживання. Реал Мадрид надіслав футболки з автографами як жест солідарності. А генеральний директор Apple Стів Джобс подарував їм тридцять три айподи. Але невдача знову повернула всіх до реальності. На тридцять шостий день сталася катастрофа з планом Б. Головка молота розсипалася, вдарившись об залізний болт даху біля невідомого тунелю, залишивши уламки, що перекривали отвір на глибині двісті сорок метрів. План Б зупинився, але це не було кінцем випробувань. Протікання гідравлічного шланга зупинило план А.
залишивши всю шахту Сан-Хосе без жодного працюючого бура. Однак на тридцять сьомий день з'явився новий проблиск надії. Конвой із сорока двох величезних вантажівок привіз частини гігантської бурової установки Рік чотириста двадцять один, бурової машини, призначеної для нафтових свердловин, з головною перевагою негайним створенням каналу діаметром шістдесят дев'ять сантиметрів. Це буде план С. Вражаюча сорокашестиметрова установка, надшвидка і потужна бурова машина дала нову надію. Єдина проблема полягала в тому, що на те, щоб її зібрати, потрібно дев'ять днів, а шахтарі перебували в поганому стані. Дізнавшись новину, п'ятеро шахтарів впали у депресію. Віктор Бугеньо, шахтар, який документував у своєму щоденнику їхні труднощі, написав свої думки. У всіх поганий настрій. До того, як прийшла допомога, ми були спокійні. Ми щодня молилися, а тепер, коли допомога прийшла, замість того, щоб бути більш згуртованими, ми тільки сваримося і сперечаємося. Він також підкреслив, що вони відчували себе просто об'єктами. Тепер я знаю, як почувається тварина в неволі, завжди залежна від людської руки, яка її годує. Ці тунелі, поховані глибоко в землі, постійно нагрівалися до тридцяти п'яти градусів через ядро землі. Скельні стіни були вологими, а повітря з задушливою вологістю дев'яносто п'ять відсотків. Навіть темрява становила загрозу, оскільки відсутність ультрафіолетового світла робила їх вразливими до бактерій, грибків і вірусів. Для ослабленого організму навіть незначна інфекція могла виявитися смертельною. Бур плану А повернувся до роботи, але просувався дуже повільно. Тим часом зламаний бур плану Б залишався застряглим, створюючи дорогу проблему не лише у фінансовому плані, але й наражаючи на небезпеку шахтарів. Щоб подолати цю перешкоду, команда Брендона виготовила на місці спеціалізований інструмент, відомий як павук. Цей пристрій опустили на дно отвору, де була перешкода. Було докладено значних зусиль, щоб загнути зуби павука всередину, охоплюючи металеву брилу. Інженери тепер мали чекати і побачити, чи втримав їхній павук свою здобич. Нарешті зміг відновити буріння план Б. Щодо плану С, на сорок шостий день монументальна установка Рік чотириста двадцять один була нарешті завершена, і план С міг розпочати буріння. Гонка знову почалася, і вперше всі три бури працювали. Тим часом шахтарі в глибинах землі демонстрували своє повсякденне життя світу. На той момент вони були на глибині сімсот тридцять метрів протягом рекордних сорока трьох днів, на вісімнадцять днів довше, ніж будь-хто в історії. Вони вирішили організуватися за демократичною системою, застосовуючи підхід «одна людина, один голос». Вони підкреслювали, що їхня непохитна віра відіграла важливу роль у їхньому виживанні. Віра в їхні сім'ї в поселенні надії, які не покинули їх, віра в їхніх друзів, які вирішили підтримувати один одного в цій складній ситуації, і віра в релігію, яка допомогла їм зберегти надію. Вранці тридцятисантиметровий бур плану С пробив дах сховища, викликавши бурхливі святкування. Наступний вирішальний етап вимагав розширення отвору з тридцяти до сімдесяти одного сантиметра. Процес, який за оцінками мав тривати близько двадцяти шести днів, якщо все піде за планом. Після цього вони мали зміцнити рятувальний тунель металевими трубами, щоб гарантувати безперебійну роботу евакуаційних капсул. Капсули «Фенікс» – це спеціальні рятувальні пристрої, розроблені для порятунку шахтарів після обвалу в шахті Сан-Хосе. Їх спроектував чилійський інженер Алехандро Вільяроель, а виготовили військово-морські сили Чилі у співпраці з НАСА. Назва «Фенікс» символізує легендарного птаха, який відроджується з попелу. Кожна капсула має діаметр п'ятдесят три сантиметри, оснащена вісьмома колесами для маневрування у вузьких тунелях, а також ременями безпеки, системою подачі кисню та мікрофоном для зв'язку. Капсули «Фенікс» є сучасним розвитком концепції рятувальних капсул, подібних до бомби Дальбуш. Першої такої капсули, розробленої в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році інженерами шахти Дальбуш у Гельзенкірхені, Німеччина. На відміну від свого попередника, капсули «Фенікс» отримали значні вдосконалення завдяки співпраці військово-морських сил Чилі та НАСА. Настав день, якого чекав увесь світ. Інженери в Чилі укріплюють рятувальний тунель, який нарешті поверне тридцяти трьох шахтарів на свободу після понад двох місяців перебування під землею. І я хочу висловити слова надії американському народу, що шахтарі, які все ще перебувають під землею, будуть повернуті додому в безпеку якомога швидше, сказав президент С Ш А Барак Обама. Кожному шахтарю знадобиться близько півгодини, щоб подолати шістсот двадцять п'ять метрів до поверхні в капсулі «Фенікс». Порядок їхнього звільнення відповідає протоколу, подібному до порятунку осіб із затонулого підводного човна. Спочатку піднімаються ті, хто в найкращому фізичному стані та найбільш кваліфіковані. За ними слабші, хронічно хворі та літні. Останніми звільняються психологічно найстійкіші, залишаючи лідера зміни Луїса Урсуа наостанок. Рятувальна операція розпочалася, і першого шахтаря підняли на поверхню.
В'язні підземелля незабаром будуть на волі. У Чилі стартувала операція з підйому гірників, заблокованих у шахті у Копіапо. Першим, кого після шістдесятидев'ятиденного перебування у підземній пастці визволили рятувальники, став тридцятиоднорічний Флоренціо Авалос. Як відзначають міжнародні інформагентства, визволені шахтарі не виглядають виснаженими після більш ніж двомісячного ув'язнення. Їхнім оглядом одразу займаються медики. Рятувальники зазначають, що операція може тривати більше ніж добу, адже на підйом одного шахтаря на спеціальній капсулі «Фенікс» йде близько години. Раніше у копальню мав спуститись рятувальник, який повинен був перевірити систему та піднятись на поверхню. Проте план порятунку змінили. Рятувальники обмежились інструктажем.
Один за одним їх витягали, поки всі тридцять три шахтарі не були врятовані. Двомісячна рятувальна операція була напружена до останньої секунди, але тепер вона була завершена.
Усіх врятовано. В Чилі успішно завершилася операція з порятунку тридцяти трьох шахтарів. Люди понад місяць перебували на глибині більше шестисот метрів у заблокованій копальні. Останнім на поверхню вийшов Луїс Урсуа, бригадир зміни. Значною мірою саме завдяки зусиллям цього чоловіка всі гірники вижили в перші сімнадцять діб, коли ніхто ще не знав, чи живі вони. Урсуа, як і інших шахтарів, зустрічали щасливі родичі і президент Чилі Себастьян Піньєра. Він весь час перебував біля рятувальної свердловини. Загалом операція тривала близько доби. У багатьох гірників виявлені важкі зубні інфекції і проблеми із зором. В одного діагностовано пневмонію. Проте міністр охорони здоров'я Чилі наголосив, у цілому гірники перебувають у кращій фізичній формі, ніж можна було б очікувати. Обвал породи на чилійській шахті стався п'ятого серпня. З того часу люди перебували у підземній пастці. Доволі довго про долю тридцяти трьох осіб нічого не було відомо. Рятувальникам вдалося зв'язатися з гірниками лише двадцять другого серпня. У шахту була налагоджена доставка продуктів, води і медикаментів. Спершу прогнозували, що шахтарів вдасться підняти на поверхню лише в кінці грудня.
Тріумф, який перевершив найсміливіші сподівання рятувальників. Однак порятунок мав високу ціну. чотирнадцять із тридцяти трьох врятованих шахтарів, переважно старшого віку, навіть через рік страждали від фізичних і психологічних наслідків трагедії. Для їхньої підтримки чилійський уряд призначив довічну пенсію в розмірі близько п'ятсот доларів США на місяць. Крім того, через неналежне управління шахтою Сан-Хосе президент Себастьян Піньєра звільнив керівників з державного органу, відповідального за нагляд за гірничою промисловістю.
На сімдесят днів катастрофа в Сан-Хосе сколихнула світ. Рятувальна операція коштувала двадцять два мільйони доларів. Але з відчаю народилася надія. Рятувальний тунель, капсули «Фенікс» і невтомна праця тисяч людей перетворили неможливе на реальність. Кожен врятований шахтар став символом незламності, а їхня історія – гімном людської єдності, що зворушила серця мільярдів людей по всьому.